Судова система на дні, коли йдеться про мільярдні податкові махінації та розкрадання державних коштів, судді Основ'янського районного суду Харкова мовчать. Замало фактів. Стандартна відмовка і відписка, навіть коли документи на руках. Зате коли мова про позови проти активістів і розслідувачів, суди працюють миттєво. У суді Янцьовської зараз слухається позов адвоката Віталія Панасенка проти ГО «НОН-СТОП Україна» і особисто мене. Формально захист честі і гідності. Насправді спроба закрити рота після публікації про будівельні схеми Столара. Опанасенка спершу сам просив нас провести розслідування, а коли не отримав бажаного, пішов у суди, медіа і адвокатуру. Це вже не перша спроба тиску. У 22-му Тетяна Столяренка, депутатша, вимагала 200 тисяч гривень за нібито моральну шкоду. Суддя Блага без доказів зобов'язала виплатити 50 тисяч. Апеляція зменшила суму, але трансляцію засідання вимкнули перед оголошенням рішення. Очевидно, політичне замовне рішення. А поки суди полюють на розслідувачів, реальні схеми ростуть. Через мережу фірм Євгена Пулі у 21-му видно, що найменше 28 мільярдів гривень у тінь, а в Енергоатомі тендери на сотні мільйонів. В Енергоатом закупівлі по завищених цінах, свої підрядники, виграні тендери без конкуренції. Попри очевидні факти, суди цього суду відмовляються навіть відкривати кримінальні провадження. Грабіж держави покритий мантією Феміди. Хочеш більше? Наш телеграм-канал.